Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде відповіді на запитання. Я довго збиралася і наважувалася записати це відео, але ну, відтягувати більше якось за часом буде не, не з повагою до людей, які запитували. І я розумію, що дякую кожному, хто підписується на мій канал. І є запитання такого, знаєте, характеру про життя, про родину, про роботу, те, що хто зі мною вже тривалий час. А, до речі, каналу виконалося п'ять років, і мені нагадав про це YouTube. Коли заходиш в творчу студію, там такий як тістечка, святкова свічечка, і вітаємо п'ять років. Думаю, нічого собі. То я нічого нового, мабуть, не скажу тим, хто зі мною вже такий тривалий час, але я буду намагатися, щоб було цікаво кожному, навіть тому, хто мене дуже давно знає, щось новеньке про мене дізнається. Було питання стосовно, перше, про друзів, як ми проводимо з ними вільний час. Питання від Нелі з Дніпра, якщо я не помиляюсь. Зараз ніяк. Зараз хтось захищає, хтось допомагає, хтось в чомусь, але за два з половиною роки ми тільки раз зібрались, коли людина прийшла в відпустку, а потім ще одна приїхала. Це відео є на каналі, посилання буде зараз зверху, і в описі під відео я теж буду ставити посилання. А раніше як це було? Раніше у нас була традиція, кожну п'ятницю після роботи ми збирались всі вкупу і готували вечерю. І це робили переважно чоловіки. Це було весело, це було смачно, хоча питання не було в тому, щоб не їстися, питання було в самому процесі, і нам це було до вподоби. Ми познайомились, коли ще були студентами, і знаєте, коли ми всі збираємося разом, таке враження, ми не відчуваємо, що вже пройшло там більше тридцяти років, як ми закінчили вищий навчальний, вищий навчальний заклад.
Знаєш, Він не буде бити, не буде любити, що ти ся думає. Це ж, кстати говоря, він не буде бити, не буде любити.
Е, таке враження, що ми оті студенти, але вже з досвідом, але ще, як то кажуть, жарти ще ті. І нам дуже було класно, весело, комфортно. І не тільки ми час разом проводили, якщо траплялась у когось якась біда, і неважливо, на годиннику чи півтретьої ночі, чи що, ми один одному дзвонили, і через п'ятнадцять хвилин ми вже були разом теж. Ну, двадцять четвертого лютого двадцять другого року внесло свої корективи. Зараз у нас немає таких традицій, але коли ми вперше за два з половиною роки зібралися традиційно на дачі, це влітку. Взимку це у нас десь ми у когось збираємось, у нас вечеря по п'ятницях. А літо це дача або просто природа, неважливо. Головне разом кудись поїхати. І навіть у нас були такі спонтанні якісь м- збори в тому, що вечір вже вечеріє на вулиці, та щось в хаті не хочеться, що ви робите? Та нічого, так, а поїхали, так, а ми ж не м'ясо не маринували, ну, тобто на природу. Та слухай, заїхали в магазин, взяли якісь сардельки, кетчуп, хліб, і приїжджаємо в ліс, воно вечеріє, сідає сонечко, вогник, і на вогнику, знаєте, який смачний смажений хліб і сардельки. Я чому так довго кажу за наших друзів? Тому що це велика частина нашого життя, це те, що ми проводимо разом. Стосовно святкувань, там якийсь свят, от я зараз пригадую, що коли ми тільки одружилися з Владіком, і, ну, можливо, це було наше виховання, можливо, такі традиції були. Хтось ще одружився з наших, там, хтось ще не одружився, ну, але ми з друзями завжди трималися купою. І якщо там, наприклад, день народження, і я не можу сказати моїм батькам не приходьте, тому що я розумію, що насамперед це їх свято. Це вони в першу чергу стоять. Я не можу сказати, та ну не приходьте, там друзі прийдуть. Я не могла таке сказати, хоча відверто хотілося з, з друзями якось це провести, там, знаєте, але ні. Батьки були в першу чергу. А якщо мої батьки приходять, як ти скажеш Владікам батькам, не приходьте, теж приходьте.
Е, завжди були мої батьки, Владіка батьки і всі наші друзі. Всі збиралися в одній кімнаті, до сусідів бігали тоді ще стільці брати, тому що не вистачало де посадити. Ну, тобто такої атмосфери вже нема і не буде, тому що немає вже наших батьків, на жаль. У Владіка ще є тато, слава Богу, і коли ти можеш до когось звертатися, я на нього кажу тато, то це щастя, коли ти можеш казати таке слово. На жаль, матуся, мама, я вже такого, до когось звернутися в житті я вже не зможу. Тому це було таке щастя, коли от зараз це розумієш, а тоді хотілося окремо з друзями, ми ж уже дорослі, ми молоді, ми б там відтягнулися. Ну, кажу, чесно, як є, що я буду робити? А зараз думаєш, яке це було щастя, а у Владіка батьки, вони працювали в якомусь Д К, там якісь новорічні заходи вони проводили, вони, він грав на баяні, а вона співала з дітьми. Вона була за фахом, Владіка мама, керівник хору, а він як у це грав. І це вони... І ще вони працювали вчителями в школі теж. А мій батько, він був, знаєте, такої, такого складу характеру, він ніколи нічого не соромився. Він казав, поганого ні, нікому нічого не роби. Але не треба соромитися запитати, якщо ти щось не знаєш. Ти один раз запитай, і подальше ти будеш це вже знати. А робити вигляд так, так знаю, ой, а що воно таке, підкажіть, ну, це не впевненість в собі. Треба бути в собі впевненим. Не знаєш, запитай. І оце ж у нього, це він серйозно мене так навчав життю, але коли ми були разом, це ж на святкуванні, святковий стіл, і все, і трішки ж вже відсвяткувалися. І він: сваха, а ти знаєш оцю пісню? І щось їй там вона до свого чоловіка: Юра, оці акорди, оці, оце підбери. Вона так серйозно відносилась до його запитання, а він жартував. Він каже: сваха, на що мені твої акорди? Ти слова знаєш з цієї пісні? Або там ще було щось там, як свати зустрічаються, а сваха каже, ну, Владіка, мам, ой, щось так голова, ой, сват, оце я не знаю. Оце в мене так голова крутиться, я, я не можу, що воно таке? А він: сваха, а в яку сторону? От коли голова крутиться, це наліво вона крутиться чи направо? Мій батько не знав до, Поки не стало моєї мами, він не знав, що таке щось болить. Тому що, по-перше, він завжди був на позитиві. Він завжди так казав. Якщо мама за щось хвилюється, в мене три старших брати, і різниця у нас дуже велика, сімнадцять, шістнадцять і одинадцять років. Тобто мене мама народила в сорок один рік, коли вже було три, майже одному сімнадцять було, іншому шістнадцять і ще одинадцять. І я вже це пам'ятаю, що я вже була там, бігала, моталася, як то кажуть, по хаті. І мама, ой, хлопці пішли щось там е, гуляти, ой, дев'ята година вечора, щось їх немає. Ой, Гришка, щось, оце ж з ними щось там, ой, то що ж їх так немає? Мій батько, Марійко, якщо вони зголодніють, додому швидко прийдуть, а якщо їх немає ще, то вони не голодні і у них все добре. От, Гришка, ти завжди за дітей не хвилюєшся. А чого хвилюватися? А що, є погані новини? А чого? Ну хай хлопці гуляють. А що вони там компанію збиралися на гітарі, там десь наприкінці вулиці сиділи, ми жили в приватному секторі, і всі, ну, то виходили під вечір, і там десь наприкінці вулиці ото пісні на-на-на. І якщо немає привіду, мій тато не хвилюється. Якщо там якась проблема, ну, як ми казали, ой, що робити, ай-яй-яй, він завжди казав, відносься до будь-якої проблеми як до задачі, яку потрібно виріш-, вирішити. І, до речі, перше відео на цьому каналі у мене, ну, тоді ще російською, я записувала відео, що мені тато радив в житті. Порада, порада в житті, яка мені досі, хоча тоді, чесно, я на неї увагу не звернула, думаю, та що він каже, та в мене тут проблем повний рот, що я побігла, тра-та-та, він нічого не розуміє, йому легко казати, коли він це не відчує. Ну, тобто, знаєте, таке, а коли ти з тим стикаєшся, і треба мати холодну голову, подумати, що трапилось, і що я можу зробити. Якщо я можу щось зробити, перше, найголовніше, друге, третє, поступово вирішувати всі питання, і це не буде проблема, це буде задача, яку ти рішаєш, і таких вирішуєш, і таких задач по житті буде багато. І тому треба стримувати свої емоції. Хоча, чесно кажучи, у мене не завжди їх так і виходить стримувати. І переходячи до питання, де я раніше працювала, я працювала в школі. І це школа з поглибленим вивченням англійської мови була. Там сім годин на тиждень англійська мова. Тобто кожного дня, а деякі дні ще і дві години англійської мови. Тобто діти знали чудово англійську мову. Хто хотів, той знав, як то кажуть. І я працювала за бібліотекою, але це тільки класно воно, дівчата, звучить, тому що отримувати підручники, ти їдеш кудись, ти як грузчик працюєш, складаєш їх, потім в школу привозиш, за таксі ти заплатив, ну це вже не важливо, в школі ти знов ці пачки, а там бувало там двадцять, тридцять, п'ятдесят пачок, по-різному. Якщо там тільки декілька предметів прийшло, це менше пачок буде, там двадцять-тридцять. Якщо там на чотири-п'ять предметів нові підручники прийшли, ну там і до, ну, багато, більше п'ятдесяти, шістдесят, і це все ти, а кожна пачка, вона мала вісімнадцять підручників, двадцять, тобто... А потім це ще треба розпакувати, поставити печатку, поставити на облік, і це потім це видавати. Тобто за станом здоров'я я була змушена піти з роботи, я попрацювала тринадцять років, і далі моє здоров'я сказала досить. І я дуже любила і люблю дітей, як початкову школу, так і старшу школу, незважаючи на те, що це різна поведінка, різні дітки вже. Хтось підходить там, пам'ятає, каже: Тетяна Григорівна, подивіться. Думаю, куди мені дивитися? А в мене зуб тут шатається, не-не-не той зуб. Боже, і ти так, а хтось бігає там по коридору, ти повинна зробити зауваження, ну не зробити зауваження, а сказати, що не, не слід бігати по коридору. Хоча я чудово розумію, дитина про, ну, на уроки генеральне прибирання ніхто не відміняв <laughs> у сусідів. Угу.
Нічого, вони нам не заважають, це життя, тому це таке діло. І ти ж е, кажеш, що не слід бігати по коридору, але ж розумієш, дитина сиділа урок, а в дитини стільки енергії, ну вона не може стати в коридорі і стояти, їй потрібно кудись дівати цю енергію, бо їй ще один урок сидіти, потім ще, ще. І, і ти ж робиш зауваження, а дитинка підходить і каже: ой, Тетяна Григорівна, пробачте мене, будь ласка, е, мене сьогодні батько буде забирати. Я кажу, ну добре, ви ж йому не скажете, що я по коридору бігав. І, і ти дивишся, і кажу, ні, не скажу, але ти більше не бігай. Ми будемо виходити на вулицю, і там ти будеш бігати. Е, добре. Угу. Ви точно батькові не скажете, що я по коридору бігав? Кажу, та точно скажу, ну чого ти, та все, заспокойся. Приходить батько забирати дитину зі школи, це початкова школа, в якомусь там році, коли я ще працювала. І він підходить і каже, так, ну що, як мій там сьогодні? І я ж тільки хотіла сказати, все добре, там, і так далі. І він підбігає, Тетяна Григорівна, ви обіцяли не казати батькові, що я по коридору бігав. Батько так дивиться, що? Ну, тобто, розумієте, ну як можна... І я кажу, ти... Я кажу, та все нормально. І потім дитина відходить, кажу, чи ви його лякаєте чим, чи що? Ну, класна дитина, ну енергія, ну потрібно бігати. Але ж, ну, і зауваження потрібно робити, тому я це і роблю. Тому що, знаєте, можна бігати по коридору, а там слизько, він підслизнувся, він впав, щось собі забив. А не дай Боже, ще там батареї ті ще з Радянського Союзу, а не дай Бог ще вдариться чимось. А відповідальність на кому? Ну теж я якось так. А може там комусь там він когось там може підбити випадково, і та дитина впаде. Ну тобто все одно якось отак. Тому я люблю дітей з початкової до старшої школи, і я завжди буду на боці дітей. Тому що діти – це як губки. Все, що в них є, вони приносять це з родини до школи. І на них яка може бути відповідальність? Як в родині, так воно і йде далі в соціум. І був такий момент, коли ти не стримуєш сліз, і ти потім йдеш по місту нашого, по вулицям нашого міста, ти бачиш величезний такий бікборд, і там один із цих учнів, їх клас, дві тисячі двадцять другий рік випуску.
І ти пам'ятаєш цю дитину, але він зараз тримає наше небо. І ти станеш, і я пам'ятаю, я стояла, я не пам'ятаю, скільки я стояла, там в мене текли сльози, і я не могла повірити, тому що він закінчив школу у двадцять другому році. Так, все, я не можу про це казати, можливо, і не треба це казати, але хай воно вже як є, це наше реальне життя. От, і стосовно про родину я сказала, про друзів я сказала, про те, як працювала, я сказала, але про дітей я не хотіла це казати, але ну вже, пробачте, але є. І коли хтось комусь робить зауваження, що ем, щось не так, коливання з настроєм, емоційні гойдалки, там треба щось пропити, не завжди потрібно давати такі поради, тому що ти не знаєш, що у людини було одну хвилину по тому. А у кожного з нас може таке бути, розумієте? І стосовно, де працює Катюня, як працює, у мене є повне відео, я там відповідаю. І посилання я поставлю в описі під цим відео теж. Там і показую, і розказую, і сама присутня там. І ще запитують, чому Катя не може приїхати додому. Ну, по-перше, в неї робота, в неї ще деякі є справи, вона не може людей підвести, і їй потрібно інколи бути в Києві. Ну, це пов'язано там з фондом, але я не хочу про це казати, просто кажу, що так воно є обставини, за яких вона поки що не може приїхати. Воно хай там трішки там ближче до Різдва, то вже якось м- ближче буде її приїзд додому. А поки так. Тому таке у нас зараз життя. Живі, здорові. І слава Богу, дякуємо нашим захисникам. Як можемо, допомагаємо. Зараз таке життя. Дякую вам велике за те, що ви є. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.